Всім привіт! Я вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми покажемо базові налаштування для мобільного роутера MiFi M дві тисячі. Ми почнемо з того, як потрапити до головних налаштувань роутера. Для цього ми вписуємо у пошуковому полі браузера цей ай пі-адрес сто дев'яносто два точка сто шістдесят вісім точка один точка один та переходимо по ньому. Ці дії перенесуть нас до головного меню роутера. Першим ділом покажемо, як ставити ліміт на трафік. Переходимо за цією стрілкою. У цьому полі можна поставити ваш ліміт трафіку. Давайте перевіримо та поставимо інший. Наприклад, замість десяти поставимо п'ять. До речі, в описі під цим відео є промокод на знижку цього мобільного роутера. Ліміт на роутері змінився на очах. Давайте поставимо ліміт десять знову. Тепер все стало як було спочатку. Добре, тепер знайдемо налаштування, де можна змінити ім'я та пароль мережі. У меню налаштувань знаходимо Wi-Fi, основна мережа. Сайт запрошує пароль від налаштувань. Це слово адмін на англійській. До речі, цей пароль стоїть на всіх нових мобільних роутерах MiFi. Тут можна замінити назву мережі та пароль. Для наглядності ми замінимо пароль. Давайте просто напишемо пароль навпаки. Обов'язково зберігаємо зміни. Через те, що ми змінили пароль, нас викинуло з мережі. Треба ввести новий пароль. Замість старого вводимо наш новий пароль. Добре, ми підключилися до роутера через наш новий пароль. Подивимось, чи змінився пароль на самому роутері. Так, тепер на екрані роутера теж все змінилось. Перейдемо до налаштувань A P N для Київстар. Переходимо до меню налаштувань, шукаємо додатково.
Тут ми вибираємо мережі. У налаштуваннях A P N для Київстару потрібно, щоб у полі було написано К С великими англійськими буквами. Якщо у вас це не стоїть автоматично, пропишіть вручну. Також, якщо прогорнути нижче, можна знайти режими роботи. Можна виставити автоматичний, п'ять джі, чотири джі або три джі. Тепер давайте подивимось, де можна налаштувати V P N. Знаходимо налаштування, відкриваємо додатково, і тут ми бачимо вкладку V P N. В описі під цим відео ми залишимо посилання на те, як налаштувати V P N. Останню функцію, що ми розглянемо, будуть частоти, де їх знайти та як їх міняти. Переходимо на головне меню і гортаємо вниз до кінця. Тут ви можете бачити усі частоти, що є у цій прошивці. Активувати або деактивувати їх за допомогою галочок. Тобто це означає, де стоїть галочка, то частота активна, а де не стоїть – неактивна. Після редагування треба обов'язково натиснути на кнопку «Зберегти і перезапустити». Я дякую вам за перегляд, а також я хотів вас спитати, що б ще ви особисто хотіли бачити у наступному відео? Що ще треба розібрати та показати по цьому роутеру? Напишіть нам у коментарях. До зустрічі!